Днями у ході реалізації оперативної інформації працівники Роменського районного відділу поліції спільно із співробітниками Управління Служби безпеки України в Сумській області провели ряд санкціонованих обшуків. Так, за місцем мешкання 37-річного місцевого жителя правоохоронці виявили та вилучили майже 3000 літрів безакцизних алкогольних напоїв.
Під час проведення обшуку за місцем мешкання 37-річного жителя району правоохоронці вивели майже 2,5 тисячі літрів безакцизних алкогольних напоїв. А у гаражному приміщенні 54-річного жителя міста Ромни поліцейські вилучили майже 500 літрів алкоголю, що зберігався у ємностях різного об'єму та не мав відповідних марок акцизного податку. За даними фактами, у поліції відкрили кримінальні провадження за частиною 1 статті 204 «Незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів» Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.
Виявлену продукцію невідомого походження слідчі направили на проведення експертного дослідження. За даними фактами, у поліції відкрили два окремих кримінальних провадження за частиною першої статті 204 «Незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів» Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває. Зловмисникам загрожує штраф від 5 до 10 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією та знищенням незаконно виготовлених товарів.